Уявіть собі ранок, коли небо над Тель-Авівом розривають сирени, а за сотні кілометрів у Тегерані вибухає вогняний шквал. Ізраїль та Іран, давні вороги, опинилися у відкритій війні. Це не сюжет фільму, а потенційна реальність, від якої холоне кров. Емоції зашкалюють: страх, гнів, невизначеність. Цей конфлікт кидає довгу тінь на Україну, змінюючи світ назавжди. Цей конфлікт визрівав роками. Теократичний режим Ірану відкрито декларує намір стерти Ізраїль з карти світу. У Тегерані щоп'ятниці лунають вигуки «Смерть Ізраїлю», а аятоли мріють про ядерну бомбу як гарантію влади. Ізраїль, переживши Голокост, не може дозволити ще одну загрозу існуванню держави, тому обіцяє будь-що зупинити іранську ядерну програму. Десятиліттями тліла неприхована війна в тіні. Ізраїльська розвідка Моссад таємно ліквідовувала іранських учених-ядерників, вибухали об'єкти в Ірані, а іранські генерали гриміли зброєю у відповідь. На Близькому Сході Іран створив мережу проксі армій від ліванської Хезболи до терористів Хамасу, щоб оточити Ізраїль з усіх боків. Порохова бочка була наповнена вибухівкою вщерть. І ось достатньо було іскри. Все почалося з превентивного удару. Ізраїль завдав блискавичних авіаударів по іранських ядерних об'єктах, вражаючи саме серце ядерної програми Тегерана. Удар був нищівний. Знищено підземні центрифуги, загинув один із керівників корпусу вартових Ісламської революції. Для Ізраїлю це акт самооборони, для Ірану – оголошення війни. За лічені години Тегеран відповідає залпом балістичних ракет. Над Тель-Авівом та Єрусалимом повітряна тривога, десятки вибухів, є жертви серед мирних мешканців. Серед загиблих від іранського ракетного удару по місту Бат-Ям були українці, п'ятеро наших громадян, з них троє дітей. Сховатися від цієї війни неможливо нікому. Стовп густого диму та полум'я підіймається над нафтопереробним заводом у передмісті Тегерана після нічного ізраїльського удару, червень 2025 року. Війна набирає обертів миттєво. Хезбола відкриває другий фронт із Лівану, випустивши тисячі ракет по півночі Ізраїлю. Із сектора Газа радіють бойовики Хамас. Вони теж прагнуть ударити, користуючись моментом. Іранські дрони камікадзе і ракети летять із Сирії та Ємену. Вся мережа проксі запущена проти єврейської держави. У відповідь ізраїльські винищувачі громлять військові бази Ірану в Сирії, знищують склади зброї Хезболи в Бейруті.
У самому Ірані палають нафтові заводи і військові об'єкти. Ізраїльтяни б'ють точно й боляче. Нафтова ціна підскакує до небес. Світ завмер. Чи не перейде ця битва у тотальну регіональну війну? Тегеран іде ва-банк. Іранський флот погрожує перекрити Ормузьку протоку, горло світової нафтової торгівлі. Один постріл, і п'ята частина світової нафти стане недоступною. Це був би крок відчаю, фактично економічне самогубство для Ірану, тому поки що це лише шантаж. Але навіть від цього шантажу нафтові ринки панікують. Ціна на нафту злітає до максимуму за останні роки. Ударні групи військово-морських сил Сполучених Штатів Америки терміново заходять у Перську затоку, щоб гарантувати свободу навігації. Тим часом Ізраїль, опинившись під обстрілами з трьох боків, мобілізує резерви. По всій країні бомбосховища заповнені сім'ями. Ізраїльські матері притискають дітей у підземних укриттях. Так само, як українські матері роблять це, коли над Києвом виють сирени від іранських дронів «Шахед». Дві різні війни сплелися моторошним відлунням. Іранська зброя сіє смерть і в Ізраїлі, і в Україні. Для Сполучених Штатів Америки ця ситуація – стратегічний кошмар. Два масштабні конфлікти одночасно. Сполучені Штати Америки – ключовий союзник Ізраїлю, і Вашингтон негайно демонструє підтримку. Американські військові літаки з боєприпасами приземляються в ізраїльських аеропортах. Пентагон перекидає до узбережжя Ізраїлю авіаносці, щоб стримати Іран від надмірної ескалації. У небо піднімаються американські винищувачі, патрулюючи кордони Ізраїлю. Білий дім чітко заявляє: напад на союзника не залишиться без відповіді. Проте Вашингтону доводиться грати одночасно на двох дошках. В Європі триває війна Росії проти України, яка теж потребує колосальної підтримки. Американський військовий бюджет і арсенали не безкінечні. Політики у Сполучених Штатах Америки вже відкрито говорять: ми змушені розподіляти ресурси. Кожна ракета, «Патріот» чи снаряд, відправлені на Близький Схід, можуть означати один снаряд менше для України. Пріоритет Білого дому зміщується. Ізраїль стає головним напрямом військової допомоги. Для України це тривожний сигнал. У коридорах влади у Вашингтоні звучить страшне слово «одночасно». Чи зможуть Сполучені Штати Америки тягнути дві війни одночасно? І якщо ні, хто буде у пріоритеті? На жаль, відповідь очевидна. Тому Київ нервово стежить за кожним кроком Сполучених Штатів Америки. Надто багато для нас поставлено на карту у цій близькосхідній війні. Вашингтон, втім, не хоче глобальної пожежі.
Американська дипломатія лихорадочно шукає вихід. Можливо, Сполучені Штати Америки спробують домовитися з Тегераном. Десь за кулісами вже ведуться перемовини про нову ядерну угоду, аби зупинити програму іранської бомби. Але цинізм ситуації вражає. До мирних переговорів по Ізраїлю і Ірану рветься Москва. Кремль пропонує свої послуги для врегулювання, мовляв, він має вплив на Тегеран. Мета очевидна – отримати поступки для себе. Москва сподівається, Захід буде настільки вдячний за допомогу з Іраном, що змусить Україну піти на поступки Росії. Американська адміністрація розривається між двома фронтами, і Кремль тисне. Мовляв, ми допоможемо в Ізраїлі, а ви закрийте очі на наші дії в Україні. Небезпечна гра, у якій Сполучені Штати Америки намагаються не втратити принциповості. Війна між Ізраїлем та Іраном – це не лише регіональний конфлікт, а й подія, що впливає на глобальну стабільність. Для України вона означає нові виклики – від прямої загрози через іранську зброю до ризику втрати уваги союзників. У другій частині ми розглянемо, як Росія використовує цю війну, які геополітичні наслідки вона несе і що це означає для майбутнього України.